Прогноз погоди в Україні на чотири дні з вісімнадцятого по двадцять перше жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Схоже, зимі мало того, що вона вже посилає нам свої привіти ранковими і нічними заморозками, так вона ще й вирішила надіслати сніг. Найближчі два дні крижаних опадів та й взагалі будь-яких опадів чекати не варто. А от у останній день робочого тижня, а також в суботу, в декількох областях з неба почне падати мокрий сніг. Та ще й з дощем. До слова, в п'ятницю по всій Україні буде мокра погода. Зараз розкажемо, в яких областях випаде мокрий сніг, а також детально розповімо про погоду, яка нас чекає в період з вісімнадцятого по двадцять перше жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В середу вісімнадцятого жовтня по всій Україні зберігатиметься сонячна і малохмарна погода. Опадів не буде в жодній з областей. Північ, Чернігівська і Сумська області. Тут плюс сім, плюс десять градусів синоптики обіцяють у денні години доби, від нуля до плюс трьох у нічні. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні, в Миколаївській і Херсонській областях буде однакова температура повітря, і це плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів вдень, плюс чотири, плюс два вночі. На Одещині тепліше, денна температура плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. У Запорізькій області навпаки прохолодніше, плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів вдень, плюс три, плюс один вночі. І в Криму денна температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, вночі плюс шість, плюс чотири. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід від дев'яти до одинадцяти градусів тепла в день буде на Волині і Рівненщині, вночі від нуля до плюс трьох градусів. На Закарпатті і в Чернівецькій області вдень тепліше, плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вночі від одного градусу морозу до двох градусів тепла.
На Франківщині і Львівщині, а також у Тернопільській і Хмельницькій областях плюс десять, плюс дванадцять градусів вдень, від нуля до плюс трьох градусів вночі. Опадів на заході, як і по всій Україні, вісімнадцятого жовтня не буде. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Луганщині, Донеччині і у Харківській області синоптики прогнозують від дев'яти до одинадцяти градусів тепла вдень, вночі від нуля до плюс двох. В Маріуполі вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, ніч буде набагато теплішою, плюс сім, плюс п'ять градусів. Вітер південний невідчутний, три-вісім метри за секунду. Центральна Україна на Житомирщині, Черкащині, Київщині і в Києві, а також у Полтавській області. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс дев'яти, плюс дванадцяти градусів. На Полтавщині і Черкащині вночі від нуля до двох градусів тепла. В Житомирській області тепліше – плюс три, плюс один градус вночі. І на Київщині, а також у самій столиці у темні години доби буде ще тепліше – плюс чотири, плюс два градуси. На Дніпропетровщині денна температура плюс одинадцять, плюс тринадцять, нічна плюс три, плюс один градус. У Вінницькій області плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Термометри покажуть вдень від нуля до плюс двох вночі. І на Кіровоградщині вдень також плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс три, плюс один градус. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду, хмарне з проясненнями небо. В четвер, дев'ятнадцятого жовтня, загальна погодна ситуація по всій Україні залишиться незмінною. Небо в усіх областях буде сонячним, з мінливою хмарністю. Лише на Закарпатті є вірогідність невеликого дощу. Сила вітру по всім регіонам буде на рівні від п'яти до десяти метрів за секунду. Денна температура повітря в порівнянні з минулим днем підвищиться на два градуси у Кіровоградській і Запорізькій областях, а також на Донеччині, Луганщині і Миколаївщині. Також на один градус тепліше вночі стане на сході, півночі і у центральному регіоні. В п'ятницю двадцятого жовтня в Україні підвищиться температура повітря. Разом з потеплінням на наші землі повернеться дощова погода, а разом з дощами випаде мокрий сніг. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря плюс шість, плюс дев'ять градусів, нічна плюс п'ять, плюс два. На Чернігівщині і в Сумській області синоптики обіцяють доволі сильні зливи. Вітер північно-східний сильний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь в Миколаївській області в світлі години доби плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Запоріжжі вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі також плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. В Одеській області тепліше – плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси у денні години доби, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять у нічні. На Херсонщині плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. І на Кримському півострові синоптики прогнозують від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму вдень покрапає невеликий дощ. А в Одеській і Миколаївській областях синоптики прогнозують сильні зливи. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. Тут істотні дощі варто чекати абсолютно в усіх областях без виключень. На Рівненщині і Волині разом з дощем випаде мокрий сніг. Плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів в день буде у Чернівецькій і Закарпатській областях. Вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. В Івано-Франківській області денна температура повітря нижча – плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, нічна плюс сім, плюс п'ять. На Львівщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. У Рівненській області вдень плюс шість, плюс вісім градусів, вночі плюс шість, плюс чотири. Волинь двадцятого жовтня буде найхолоднішою областю України. Тут синоптики обіцяють від п'яти до семи градусів тепла вдень, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. На Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс вісім, плюс п'ять. Вітер доволі відчутний, північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. Тут синоптики прогнозують дощі і хмарне з проясненнями небо. Луганщина вдень також плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс шість, плюс чотири. Також очікуються дощі. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів в світлі години доби, плюс сім, плюс п'ять у темні, хмарно з проясненнями і дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і Кіровоградщині денна температура повітря плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс шість. В Київській області і столиці плюс сім, плюс дев'ять градусів вдень, вночі плюс сім, плюс п'ять. На Полтавщині і у Черкаській області вдень від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, вночі плюс вісім, плюс п'ять. У Житомирській області вдень плюс шість, плюс вісім градусів, вночі від шести до чотирьох градусів тепла.
На Вінниччині денна температура повітря плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. В усіх областях центральної України очікуються відчутні дощі. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У суботу, двадцять першого жовтня, по всій Україні збережеться волога погода, а мокрий сніг завітає до мешканців більшої частини областей, ніж у минулий день. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень синоптики прогнозують плюс два, плюс чотири градуси, вночі від нуля до плюс двох градусів. Хмарне з проясненнями небо, мокрий сніг та дощ. Вітер східний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині і в Криму вдень термометри піднімуться до позначок в плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Миколаївській і Херсонській областях денна температура повітря плюс вісімнадцять, плюс двадцять один градус, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Запоріжжі прохолодніше, плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів у денні години доби, плюс дванадцять, плюс десять у нічні. Погода буде малохмарною і без істотних опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і у Рівненській області вдень плюс чотири, плюс шість градусів, від плюс трьох до плюс одного градусу вночі. У Хмельницькій і Тернопільській областях денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. На Львівщині двадцять першого жовтня термометри покажуть плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, плюс шість, плюс чотири вночі. Закарпаття тут набагато тепліше, плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. На Франківщині і у Чернівецькій області вдень плюс десять, плюс тринадцять, вночі плюс вісім, плюс п'ять градусів. Дощ з мокрим снігом варто чекати на Волині і Рівненщині. Хмарне з проясненнями небо і відчутні зливи завітають в гості в усі інші області західного регіону. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід у Харківській і Луганській областях денна температура повітря плюс шість, плюс дев'ять градусів. Вночі на Харківщині плюс шість, плюс чотири градуси. На Луганщині ніч тепліша плюс вісім, плюс шість. У Донецькій області вдень плюс вісім, плюс десять градусів. Нічна температура повітря не відрізнятиметься від денної. В усіх трьох областях можливі невеликі дощі. Вітер доволі відчутний, північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центр України на Житомирщині, Київщині і в Києві литимуть дощі з мокрим снігом. Температура повітря вдень плюс три, плюс п'ять градусів, вночі плюс три, плюс один. На Вінниччині і Черкащині температура повітря у світлі години доби коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. У Полтавській області буде холодніше, плюс шість, плюс вісім градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. На Кіровоградщині і Дніпропетровщині денна температура плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, нічна плюс десять, плюс сім. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, колегам і сусідам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.